Так, доброго дня. Село Іваньки, Маньківський район. До Маньківки дев'ять кілометрів, до Умані тридцять п'ять. Село здорове, розвинуте. Розкажу в кінці про інфраструктуру. Зараз по будиночок. Будинок цегляний, здоровий. Правда, в ньому вже років десять ніхто не живе. Такий, ну, цікавий будинок, але треба докласти рук до ремонту. Отака вулиця асфальтована, трошки з ямами, але асфальтована, все, під'їзд асфальтований. Газ в будинок не заведений, йде по вулиці біля забору. І є нюанс по водичці. Це була як одна ділянка, її половину продали, і криниця осталася в сусідів. Тобто можна з ними говорити, а можна своє робити. Ну, поки під питанням, чи, чи люди дадуть воду, чи ні, непонятно. Теоретично повинні дати. Будинок з силікатного кирпича, обложений плиткою. Є нюанси, зараз все покажу вам. Так. Накрита хата шифером. Така вірандочка тут. Щоб не заблудитися, все розказати, бо сім чи вісім кімнат ми нарахували. Здорових, правда, все таке підзапущене чуть, але якщо велика сім'я і є кошти і бажання, місце шикарне. Ставок в городі, з хати вигляди на ставок з вікон. Так, оце була віранда колись, така здорова простора. Потім оцей перестіночок зробили, що я в ході. Так, така якась кімнатка вийшла. Власниця, яка я не знаю, на що це так робили, але її можна знести, а можна лишити. Кого які потреби.
Так, заходимо в хату, прихожа здоровенна отака. Е, висота стелі до стелі два вісімдесят у будинку. Поли дерев'яні, скрізь наче. Кілька груп є, парове опалення. Вже казав, газ по вулиці йде. Така кімната перша. Я навіть не знаю, де зал, де спальня, тут куча кімнат. Це вже треба під, під власника, хто що хоче, там і зробить. Друга кімната. Ага, це дві спальні, власниця сказала. Оце груба. І вона опалює оцих, гріє три кімнати, якщо дровами, ну, якщо не паровим, а грубами, то можна оцею опалювати три кімнати оцих. Батареї від парового по всій хаті бачу є. Так, друга спальня, це вже третя кімната виходить. Так, була колись в хаті ванна і туалет, але власниця каже, що ну, так як давно не користувались, все треба переробляти, робити, бо ну, не можна сказати, що воно працююче і є. Так, вода десь була заведена, я так розумію, з тої криниці. Тут була як ванна. Був унітаз, була ванна. Все було тут заведено, ну і яму каналізаційну треба ремонтувати. І воду все заново заводити, бо, бо все вже під питанням. Оце цей груба чи котел, котел, парове опалення. Оце від оцього опалюється весь будинок.
Е, тут є люк на нульовий поверх, чи як сказати, там підвал. Зараз ми в нього спустимося, подивимося. Е, тут якась кімната, може кухня була, чи ще щось. Там з виглядом на ставок. Я туди сходив ще окремо. Так, і тут якби друга віранда. Е, там якісь проблеми з входом на неї. Щось там трохи завалюється. Ну, це, ну, жінка каже, це як друга віранда була. З таким виглядом. Якщо там кухня, тут це може бути як до кухні, тут стіл поставити. Місце таке дуже живописне. Так, і це вихід на цю віранду. Тут як, ага, тут як не віранда, як бесідка літня була. Ну, там ступенечки з двору. Але вони щось там підзавалили, зараз подивимося знаружі. Ну і відповідно двері туди. Тож я виходити не буду туди, покажу з двору вам. Куча меблів, стіни, не можу показати. Так, віранда, одна кімната, друга, прихожа, третя, четверта, п'ята і шоста кімната. Так, ідемо на двір, дивимося, що на дворі. Є гараж, є яма. Ну, яма не в гаражі, а для буряків. Оце ця кімнатка, що як бесідка, я казав, знаружі. Вихід на неї. Горіх, до речі, здоровенний. Так, зразу гараж покажу, поки я тут. Гараж маленький такий під мотоциклик. Там є ще маленька кімнатка така якась. Невеличка.
Ага, тут щось, наче тут яма. Це для буряків. Така пристроєчка. І отака яма. Так, і тут підвальне приміщення. Вхід з двору, з хати, там є люк, ото тільки з ванни, з туалета. Це все цегляне і стеля залита бетоном. Тут одна кімната. Ну, використовувався як хлів колись. Свинка жила тут. Але можна, ну, якщо переробити, то просто кімната нормально собі буде. І сам підвал. Каменем наче вимуровано. Ще кімнатка якась є. Коротше, ще пів будинка знизу. Три кімнати здорових для господарства. Оце була каналізація з ванни. Ну, опять-таки, розраховувати на неї не доводиться. Так, і з підвала вихід е, на город. Такі пейзажі. Зараз спробую підійти, не знаю, що там в березі, чи до води дойду, чи ні. Зараз попробуємо і розкажу про село. Значить, село Іваньки. Село, ну, я їхав таке нормальне, люди кажуть, розвинуте тут. Гарна голова в селі, тобто вона старається все, ну, старається для села, для людей. І нова почта є, і Укрпочта, сітєві магазини якісь є продуктові.
Робота більш-менш в селі є, дві ферми, спіртовий завод. Ну, по полях тут теж люди працюють всякими трактористами, агрономами, хто там що вміє. Є школа, садочок, церква, ресторан, бачив, є, їхав. Таке село доволі непогане. Бо я був тільки що в Маньківці, там з людьми розмовляв, то і люди хвалять, кажуть, що Іваньки хороше село, розвивається. Вуличка затишна, ця, каже власниця. І ставочок. Отакий вигляд знизу на будинок. Таке цікаве місце. Звісно, вкласти в будиночок треба добре грошей, щоб відновити так, як хочеться. Ага, ось тут лодки стоять. Якась копанка чиясь є, я так поняв, це вже руками хтось викопав. Ще лодочка. Так, ну я так розумію, що рибалити тут можна, якщо тут такі і лодки стоять, і, і кладки, значить, не просто так вони тут стоять. Так, головне тут не булькнути нікуди. І отакий ставочок шикарний. Не знаю, вилазити мені сюди чи ні на цю кладку. Бо як впаду, то буде обідно. Отаке. Просторний, здоровий, не знаю, чи є риба. Ну гарно сто процентів. Мабуть, риба є, бо дуже багато лодок. Ніколи так в селах не бачив біля ставків, щоб скільки лодок було. Все, друзі, дякую за перегляд.